Доброго ранку, діти! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми будемо знаходити значення виразів на дії різного ступеня, порівнювати вирази і числа, перетворювати іменовані числа та порівнювати задачі. Попрацюємо усно. Хлопчина розв'язав приклади. Перевірте, чи правильно він це зробив. вісім поділити на два – чотири. Так, це правильно. чотири поділити на два? Ні, це неправильно. Назвіть правильну відповідь. вісімнадцять поділити на два – дев'ять. дванадцять поділити на два? Правильно, шість. шість поділити на два? Неправильна відповідь. Скажіть, скільки буде правильно? шістнадцять поділити на два? вісім. Правильно. чотирнадцять поділити на два? Так, відповідь неправильна. Назвіть правильно. І десять поділити на два. Приклад розв'язаний правильно. В зошит запишіть число, класна робота і запишіть каліграфічно усі круглі числа у межах ста. Перевірте себе, чи всі круглі числа ви згадали. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. Чи всі ви їх записали? Зробіть невеличку паузу, свої ручки розімніть, щоб вони відпочили, і працюватимемо далі. Розв'яжіть вирази шістсот дев'яносто три. Пригадайте, яку дію у прикладі без дужок ми виконуємо першою, якщо у нас є віднімання і ділення. Ставте відео на паузу, розв'язуйте приклади, а збоку в мене з'являються числа. Якщо такі числа будуть серед ваших відповідей, значить приклади ви розв'язали правильно. Тому розв'язуйте і перевіряйте себе. Надалі попрацюємо за номером шістсот дев'яносто чотири на сторінці сто п'ятнадцять. Запишіть вирази. До числа сімдесят три додати добуток чисел три і дев'ять.
Звіртеся, чи правильно ви записали приклад. Давайте спочатку запишемо приклади, а потім ви їх обчислите. Число сім збільшили на частку чисел вісімнадцять і три. Звіряємось. І добуток чисел три і сім збільшили на тридцять сім. Добуток чисел, яка дія? Звіряємось. Приклади розв'яжіть самостійно, тільки пам'ятайте, дія множення і ділення головніша. Якщо в прикладі немає дужок, то ділення чи множення виконується першою. І перевірте себе, якщо серед ваших відповідей є такі числа, значить приклади ви розв'язали правильно. Порівняйте числа. Я думаю, це завдання ви виконаєте самостійно. Для того, щоб поставити знак більше або менше між виразом і числом, треба обчислити значення вираза і ставити знак більше або менше. Номер шістсот дев'яносто шість на сторінці сто п'ятнадцять виконайте самостійно. Прочитайте завдання, прочитайте задачі, подумайте, якою дією їх розв'язувати. Оберіть дві, які вам більше сподобались, і їх розв'язання запишіть в зошит. А от завдання шістсот дев'яносто сім зробимо разом. Прочитайте, будь ласка, задачу. Купили калач масою один кілограм і три пакети борошна по два кілограми кожен. Яка маса покупки? Знайдіть вираз, який показує, вірніше, яким можна розв'язати цю задачу. Перевірте себе, чи правильно ви думаєте. І так, перед тим, як знаходити, скільки важить уся покупка, треба знайти, скільки важать три пакети борошна по два кілограми. А потім до одного кілограма додати масу борошна. І це у нас виражає вираз один додати добуток чисел два і три.
Розв'язання задачі запишіть в зошит. Записуєте слово задача, записуєте вираз, обчислюєте і записуєте відповідь до задачі. Перевірте себе, чи правильно ви оформили розв'язання задачі. Чи не забули написати позначення в дужках біля відповіді дії? Чи не забули записати відповідь? Перевірили, тож йдемо далі. Поставте відео на паузу і виконайте руханку. Не забувайте це робити. І у нас залишається завдання шістсот дев'яносто вісім. Запиши кожну довжину в менших одиницях вимірювання. Уважно прочитайте зразок в підручнику. три сантиметри, чотири міліметри, менша одиниця вимірювання міліметри. Отже, цю довжину ми запишемо в міліметрах. Згадаємо, що в одному сантиметрі десять міліметрів. Отже, три сантиметри – це тридцять міліметрів, та ще чотири – це в нас буде тридцять чотири міліметри. Міркуємо аналогічно для другого числа. два дециметри і сім сантиметрів. Меншою одиницею вимірювання є сантиметри. Отже, відповідь будемо писати в сантиметрах. два дециметри – це двадцять сантиметрів. Та ще сім сантиметрів – двадцять сім сантиметрів. Решту завдань виконайте самостійно. Я думаю, ви добре попрацювали. Домашнім завданням буде виконання номеру шістсот дев'яносто дев'ять і номеру сімсот на сторінці сто шістнадцять. Обов'язково оцініть свою роботу, щоб я бачила, чи ви легко впоралися із завданнями, чи вам потрібна була допомога, чи, можливо, у вас щось не виходило. Я впевнена, що ви молодці, ви всі добре попрацювали. Дякую вам за роботу. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.